Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Різдвяне чудо ніяк інше, пишуть про вибухи в порту Новоросійська. Була диверсія на одній із підлодок, говорять про Колпино. Її серйозно пошкодили. Відповідальність за це взяли на себе російські партизани. Що ж, здатність України загрожувати порту Новоросійська, куди Росія перемістила свої кораблі, стане стратегічним викликом для Чорноморського флоту Російської Федерації і підірве і без того ослаблений морський вплив країни в Чорному морі. Не так давно низка російських та українських ЗМІ повідомили про напад на нафтовий термінал у порту Новоросійська на Чорноморському узбережжі Росії. Поруч із нафтовим терміналом розташована велика база Чорноморського флоту Росії. Чорноморський флот передислокував багато своїх підводних човнів до Новоросійська після того, як влітку Україна завдала удару по їхній базі в Севастополі в окупованому Криму. Російське командування швидше за все буде стурбоване загрозами для флотилії десантних кораблів, що базується в Новоросійську, йдеться у зведенні. Ці судна є відносно вразливими без супроводу та відіграють більш важливу роль у постачанні російських сил в Україні після пошкодження Керченського мосту в жовтні. Повні подробиці цього інциденту поки не розкриваються. Однак будь-яка демонстрація здатності України загрожувати Новоросійську швидше за все стане подальшим стратегічним викликом для Чорноморського флоту. Це також ще більше підірве і без того ослаблений морський вплив Росії в Чорному морі, вважають у британській розвідці. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес висміяв хвалений Чорноморський флот Російської Федерації, назвавши його флотилією берегової оборони. Про це йдеться на сайті Міноборони Великої Британії. Хвалений Чорноморський флот Росії – це трохи більше, ніж флотилія берегової оборони, сказав Волес. Також Волес зауважив, що боєздатність розгорнутих сухопутних військ Російської Федерації упала більш ніж на п'ятдесят відсотків. Він переконаний, що концепція російської батальйонної тактичної групи, яка вже десять років пишається своєю військовою доктриною, не витримала опору України. Росія розглядала Чорноморський флот в якості однієї з головних сил на війні проти України. Однак Збройні сили України зірвали плани Кремля. Флот і його авіація постраждали від українських атак. Крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, потоплений разом з низкою інших кораблів. Військовий авіаполк у захопленому Криму втратив половину своїх літаків. Російський флот став безпорадним і ховається від нових ударів з боку Києва. Також повідомлялося, що після атаки дронами на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі Росія звинуватила у причетності до цього не лише українських військових, а й інструкторів з Великої Британії. Мовляв, тільки іноземні інструктори могли підготувати таку операцію.
До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.